За місяць часу в СМТ Млинів на Рівненщині у дитячому садочку відремонтували укриття площею 400 метрів квадратних, яке вміщає понад 700 осіб. Садочок має 12 груп, які до початку повномасштабної війни відвідувало 222 дитини. З 1 вересня після ремонту в укритті роботу дошкільного закладу відновили.
Дітки реагують по-різному, тому що старші дітки, вони більш такі свідоміші, ну, більш безпечні. За 4 хвилини 10 діток можна звести у підвал. Стараємося так, щоб звести. Але з маленькими дітками трошки складніше. Маленького кожного треба вдіти, треба кожного практично взяти на руки. З ними, ну, більше 5 хвилин.
Під час повітряної тривоги навчальний процес намагаються не переривати. У сховищі облаштували кілька груп з іграшками, книгами, розвиваючими матеріалами. Також є запас питної води, їжі, облаштовані санвузли, медична кімната, наявний електрогенератор.
Дитячий садок виконує свою роботу, спускаємося сюди і робимо фізкультурні руханки, і співаємо пісеньки, і вихователі займаються з дітками конструкторами, мозаїками, і книжечки читаємо, і ноутбуки зносимо, і мультфільми переглядаємо. Ну, стараємося діток зацікавити якомога більше, щоб не було таких стресових ситуацій, щоб дітки постійно мали щось таке перед собою цікаве, що їх цікавить.
До початку повномасштабного вторгнення захисна споруда ніяк не використовувалась, була як звичайний підвал, тому довелось провести комунікації, вентиляцію, аби отримати дозвіл на роботу.
Найскладніше, звичайно, це в кожному укритті зробити внутрішні вбиральні, розумієте, тому що це підвал, це треба ставити насосну групу, це все, ну, скажімо, не дешево, так? Ну, підлогу треба було демонтувати, якусь там іншу, скажімо, зробити. І тут складність, тому що в підвалах вона довго сохне, тобто повітря треба, для цього гарна витяжка і так далі. Тобто цей комплекс робіт, звичайно, затягується, але вдалося.
Для того, аби дітям було тепло в укритті, закупили кілька невеликих обігрівачів, які за досить короткий термін нагрівають приміщення.
Для нас важливо, щоб безпека дітей була в пріоритеті. Задоволений оглядом, в короткі терміни зробили, виконали задачі. Є деякі мікромоменти, які в процесі ще доопрацьовуються, але вже на безпекову складову вони не впливають. Тому, як приклад, можемо ставити дане укриття і розвивати безпекову складову і далі.
Наразі у закладі планують ще пофарбувати підлогу та нанести на стіни дитячі малюнки. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.